Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. The Last of Us, друга частина. Це щось на разочок або на віки. Ну а враховуючи, що з останньої ластухи пройшло вже достатньо часу, то я вирішив зробити невеличкий огляд із спойлерами. Тож, якщо хтось переживає, то давайте спочатку ви пограєте, а потім повернетесь. Хоча, в принципі, тих спойлерів тут буде дуже мало, тож сюжет, в принципі, ви як такий не дізнаєтесь. Ну а всім іншим, як завжди, го дивитися. Я створив. Якщо ж порівнювати другу ластуху з першою, то в них є багато відмінностей. І ні, це не тільки доросла Еллі чи її подружка, про яку, до речі, ми більш детально поговоримо згодом. Тож, якщо казати загалом, то зараз більшість ігор вони намагаються бути максимально, ну скажімо так, доброзичливими до гравця. І лише деякі можуть дозволити собі розповісти по-справжньому дорослу історію, яка не боїться зачепити почуття гравців. Тож у другій частині вже зі вступного ролика відчувається куди похмуріший і серйозний тон, ніж було у першій. Проте, незважаючи на серйозний тон твору, спочатку присутні вельми добрі сцени. Ну, по різдвяному прикрашен Джексон, діти, що бавляться в цей час в снігу. Все це створює атмосферу безпеки і затишку. І здавалося б, ну яка біда тут може взагалі трапитись? Більше того, тут нас навіть зустрічає дядько з банджо. Це Густаво Санта Олалья. Адже саме йому ми зобов'язані за якісний саундтрек першої та другої частин. І, до речі, не знаю як вам, а от мої найулюбленіші треки з другої частини це Unbroken, Future Days та, звісно, головна тема. Але давайте повернемося до нашого оповідання. Історія обертається дуже неприємним чином для героїв. Ну, я маю на увазі той самий злитий ще до релізу сюжетний твіст, який підпалив геймерську спільноту так сильно, що вона досі не охолонула. Однак, якщо дивитися здраво, то вбивство головного героя минулої частини твору, ну, до якого виникло почуття емпатії, це дуже сильний хід, на який мало хто зважиться. І в другій ластусі подібний хід працює належним чином, адже він мотивує гравця на бажання помсти, так само, як і головну героїню нової частини Еллі. А чи є краща мотивація, ніж почуття помсти? Питання риторичне. Давайте трошечки зупинимося на цій сцені, бо вона мені здалася дуже цікавою, і я, чесно кажучи, так і не пригадав, в якій грі було щось подібне. Після того самого повороту, тобто вбивства Джоела, гра дає можливість поблукати по будинку колишнього головного героя, тим самим змушуючи гравця паралельно з Еллі згадувати його, немов живу людину. І мимоволі, через взаємодію з речами у будинку, гра пробуджує всередині гравця те саме почуття емпатії, що виникало в даному випадку до Джоела. І більше того, варто помітити важливу деталь. У фільмах або іграх подібні сцени, вони сконцентровані на спогадах, ну, які часто супроводжуються таким теплим промінням сонячного світла. І це не тільки для краси. Висвітлення тут відіграє величезну роль у певній сцені, таким чином допомагаючи створити певний настрій та атмосферу. І так, у нашому випадку тепле сонячне світло, воно служить, ну, для створення необхідного драматичного настрою, підкреслюючи таким чином теплоту спогадів. І тут же торкається одна з найважливіших тем усього твору, а саме любов до близьких людей, які можуть пробути поруч зовсім недовго. Ну а зараз буде м'ясо! Там депресія. Тож готуйтесь. А почнемо ми з вами з прибуття до Сієтлу. Поїздки на коні біля зруйнованих хмарочосів, які блукають у закутках колишнього світу зомбі. Все це за атмосферою, створеною на перших локаціях міста, ну не знаю як вам, а мені дуже нагадали про фільм «Нова ера Z» шістнадцятого року. І от в мене питання, чому все, що пов'язано з тупими зомбі, підписується зетками? <laughs> Випадковість? Ну, як на мене, то дні в Сіетлі за Еллі є найкращими рівнями в грі. Вони просочені абсолютно безвихіддю і всепоглинаючою атмосферою помсти. Вони створюють страшенно правильне відчуття від подій, що відбуваються перед вашими очима. А цей рівень у музеї, це ж просто диво, посилання до ес ер ес ер, можливості покривлятися перед дзеркалом, розглядати динозаврів, щоб зайвий раз почути рядки діалогів двох персонажів. Але, друзі, ніщо не зрівняється саме з другим днем у Сіетлі за Еллі. Похід у шпиталь і Хілкрест – це така геймплейна мана, колупайся і міси її як хочеш, не набридає. І під час проходження я помітив, що у стоячій воді в одному з дворів водяться пуголовки, і вони <laughs> рухаються, вони живі. А як я вперше злякався з моменту, коли Еллі спіймала стрілу, <laughs> трохи геймпад навіть не випустив. Я так, мабуть, у жодному горорі не лякався.
Так, зйобуємо нахуй, нахуй. <laughs> Що ти тут робиш? Іди нах! Іди нах!
А ні. Лякався. Ну а далі ж гра додає божевілля до всього, що відбувається. І третій день стає потужною кульмінацією попередніх подій. Ну а якщо ж говорити за сам геймплей, то він безперечно хороший. The Last of Us Part два, в залежності від вибраної складності, це абсолютно різна за стилем геймплею гра. Ну от, наприклад, на низькому рівні складності у вас повно ресурсів, вороги завдають якоїсь кумедної кількості шкоди і майже вас не бачать. А от вже на вищих рівнях складності, особливо на реалізмі, там зовсім інша картина. На ньому не працює режим слуху, і більша частина інтерфейсу недоступна для гравця. Ну якщо обрати режим пермодес, ну як мінімум на пункті глава, ти вже починаєш мислити по-іншому, продумувати свої дії на пару-трійку кроків уперед, ну тому що помилки коштують недозволено дорого. І скажу чесно, спробувавши такий режим один раз, на іншому рівні складності грати стає вже не так драйвово. І варто відмітити, що, скажімо так, більш гнучкіша Еллі в прямому сенсі цього слова, воно, вона відчувається в ігроладі якось краще, якось комфортніше, ніж якщо ми згадаємо з вами, ну, такого на гарному слові все ж таки дубового нашого головного персонажа з першої гри. Ну, я про Джоела. Додаткові можливості, такі як залазити під машини, пролазити через розломи в стінах та інші подібні фішки, вони дають помітно більше простору. Ну, для маневру, роблячи таким чином сутички більш цікавими та варіативними, ніж, ну, в тій же першій частині. А жахливо м'які та плавні анімації змушують хотіти ще і ще подібних активностей. Більше того, нещодавно виявив для себе нову анімацію, коли поряд відбувається вибух і Еллі в цей момент укривається заручником, то він поглинає всю шкоду від бомби. Але й це не все, адже потім вона ховатиметься за ним ще якийсь час і потроху почне відпускати, зберігаючи, скажімо так, можливість цілитися. Тим не менш, при такому неквапливому геймплею, який в принципі розрахований в основному на стелс, у грі все ж таки присутні і дуже якісно поставлені екшн сцени. Ні, ну звичайно, за безумством, які відбуваються на екрані, вони не дотягують до рівня серії Uncharted, але виглядають не менш круто і додають необхідної динаміки. Тобто у своїх рамках геймплею це по факту ідеальна гра. Тепер давайте трішечки про лор та деякі цікавинки з самої гри. Почнемо з записок. На тому ж Хілкресті можна зібрати історію цілого району, дізнатися про лучника Бориса, прізвище якого відсилає іншого легендарного лучника. Ні-ні, це не Борис Джонсонюк. <laughs> Також можна збирати картки із супергероями, а це взагалі окреме задоволення. Ну от, наче в дитинстві картки з людиною-павуком. Але, так, звичайно, тоді не треба було ховатися від зомбі, як зараз. Парочку слів, але все ж таки про графон гри. Графічно гра, кажу чесно, вилизана просто на вищий бал. А це навіть не Next Gen версія. Тож, ну, реально кажу, художники попрацювали на совість. Дощовий та вкритий зарослями Сіетл відчувається найкращим вибором для загального похмурого тону всього твору. Я не знаю, але тут якась просто диявольська увага до дрібних деталей упродовж всіх тридцяти годин. Анімації осіб, до речі, теж дуже хороші, хоча іноді часом саме міміка здавалась мені трохи неприродньою. Та й деталізація осіб у катсценах мені сподобалась більше все ж таки у Uncharted чотири. А от фоторедактор у вас може з'їдати неабияку кількість часу. Лише тут буде одна претензія до нього. Він трошки дивний сам в камері, бо, ну, наче от примагнічує до персонажа і часом не дає вставити ракурс, як тобі хочеться. Хоча, чесно кажучи, ну це не завадить вам наробити купу класних скріншотів. Ну а тепер трішечки про персонажів. З точки зору фізичної підготовки, а саме зовнішній вигляд, поки що я нічого говорити не буду. Лише коротко, що в постапокаліпсис, коли надто багато проблем з їжею, тримати таку форму – це міф. Тим не менш, якщо ми все ж таки приймемо фізичну, скажімо так, підготовку або вигляд Еббі за чисту монету, то, ну, в геймплеї я очікував від неї щось більше. Натомість же вона просто трошки активніше вирубає звичайних клікерів у рукопашній сутичці. Так, є спеціальний перк для рукопашного зіткнення, але і він якось не особливо ролює у грі, тим більше в присутності двох і більше клікерів на арені. Зрештою, відштовхуючи вигляд персонажа, він вкрай заважав повірити в нього, ну і прийняти її історію, а її історія насправді дуже хороша. Так, ще раз. Сама історія Еббі, вона дуже потужна і глибока. По факту, персонаж постає аж ніяк не монстром, який вбиває лише заради свого задоволення. З її арки стає зрозуміло, що нею рухало те ж саме почуття помсти, ну і бажання набути спокою в душі, так само, як і Еллі протягом усієї гри. Тож сказати, що Еббі в грі це антагоніст, <laughs> однозначно ні. Тут кожен протагоніст, але в той самий час і ворог один для одного. Песики! Ну так, брати наші менші тут теж персонажі. Ну, не зовсім, але тим не менш. А собаки тут, господи, як же було їх шкода. Кожен має своє ім'я, комусь можна залишити м'яч, когось полестити. І саме від цього і почуваєшся, наче лиходієм через минулі зустрічі з ними, граючи за Еллі. Тож цей момент він пророблений дуже гарно. Ну, як би там не було, але перший день він не сильно запам'ятався. Окрім того моменту, коли Еббі намагається повісити шрами. І в принципі тут і знаходиться і найжорсткіша, і найнапруженіша перестрілка із зараженими у всій грі. І в принципі після якої вже нічого не страшно. А от другий день, рівно як і за Еллі, повністю захопив мою увагу. Мені дуже сподобався момент спускання вглиб хмарочоса. Тут дуже правильно збудована гнітюча та напружена атмосфера такого хтонічного жаху в замкнутому просторі, який тримає у напрузі і не змушує розслабитися до виходу назовні. Ну а зустріч з мутантом у шпиталі, який дуже сильно нагадує якогось монстра або з Resident Evil, або з Evil Within, і він по-справжньому запам'ятовується. Ну ще пак, тому що максимум, що раніше можна було зустріти, це всього лише жирного топляка. А тут така махина руйнує все на своєму шляху. Хоча при цьому бос він швидше ефектний, ніж складний, тому що перемогти його це лише питання часу і бою набоїв. А от третій день він здався вже неоднозначним. Начебто є круті погоні і байки, але якось воно не торкало. Тобто, якщо протягом трьох днів у Еллі вибудовували і тиснули саме на емоційний стан персонажа, то от у Еббі вже невеликий перебір, скажімо так, з Голлівудом, що і відволікає від переживань самої героїні. Проте, незважаючи на це, я впевнений, що якби на місці Naughty Dog були Electronic Arts або Ubisoft, то останній акт у Каліфорнії точно залишився б на ді ел сі, а то і зовсім починаючи з епізодів за Еббі. Тож тут мій величезний респект за цілу та неподілену гру. Отже, посушлива місцевість фінального акту обрана не дарма. Вона є дуже грамотною похідною попередніх подій, ну, скажімо так, свого роду пустельна долина, в якій не залишилось нічого, крім смерті та страждання, яка і являється паралельно стану центральних героїнь, які втратили практично все, що їм дорого. А тут вже орудує банда, яка називає себе грімучниками. Якщо подивитися повз весь сюжет самої гри, то ця організація, це угрупування найгірше, яке можна було б зустріти. Вони викрадають людей, заманюючи їх у пастку, даючи хибну надію на безпеку, а натомість годують ними клікерів і вбивають заради забави. І тут розумієш істину, що справді гірше, ніж люди, монстрів немає. Ну, може, лише тільки лаптіногі. Ну, коротше кажучи, якщо говорити за фінальні рівні, то вони хоч і гарні, але набиті ворогами надто щільно. І цим трошки стомлюють. Тож, якщо казати, то Hillcrest я вважаю в цьому плані, ну, майже ідеальним та найвдалішим епізодом. Він розрахований на зіткнення з ворогами, але при цьому ідеально щодо співвідношення як локації такової до кількості самих противників. Висновок. Ну, насправді з часом ти починаєш розуміти, що тобі дуже сподобався цей емоційний шлях усіх героїнь, як головних персонажів, так і, в принципі, другорядних. І от, доходячи до кінця, ти все ж таки розумієш, що Еллі в кінці побачила не стільки Еббі, а скільки саме Джоела. Вона перестає бачити його предсмертне обличчя перед своїми очима. Вона усвідомлює, що стільки років була ображена на єдину дорогу їй людину, а коли її не стало, вона злилася вже на саму себе. І подібна паралель проводиться і в сюжетній лінії Еббі. Вона хоче знайти вбивцю, і вона знаходить його, але не відчуває ніякого полегшення в кінці. Той тягар, що висів у неї на душі, він залишився. І щоразу їй сниться один і той самий жах із своїм батьком. Але коли вона зустрічає Лева, вона знаходить свій сенс життя саме в турботі про нього. Кошмари припиняються, і Еббі нарешті отримує той самий спокій в душі, який не здатна подарувати помста. І наразі я точно можу сказати, чому таку гру називають маяком всієї індустрії, як мінімум свого часу. Бо тут потужна режисура. І реально, протягом величезної історії вона робить, ну, навіть повторне проходження гри цікавим, особливо якщо ви ще й зміните складність на максимальну. А це реально ознака якості товару. Ну і під кінець я вам хотів би все ж таки виділити деякі плюси-мінуси, але з точки моєї все ж таки зору. Перший плюс – це стилістика гри. Так, я тут окремо хочу виділити чудову роботу художників. Другий плюс із п'яти – це емоції та маніпуляції. Це потужна складова цього витвору. Так, нехай вона і не змушує посміхатися тут, але подібні проекти потрібні, щоб самим стати трішки краще. Саундтрек. Ну, друзі, тут він крутий, хоча і в першій частині мені сподобався більше. Ігролад або геймплей. Так, я вже казав про дуже круто оновлений геймплей, там які анімації персонажів, але повторю ще раз, він крутий. Ну і сценарій. Сценарій також дуже непогано пропрацьований, хоча все ж таки є кілька питань до нього під час проходження. Щодо мінусів, ну, вибачте, але все ж таки те, що кидається перше в очі, це зовнішній вигляд Еббі. Таку форму отримувати в постапокаліпсисі навіть чоловіку буде складно і майже нереально, та й в цілому сенсу немає.
І тим паче, якщо ми говоримо за жінку. І я саме про фізичний вигляд Еббі, не про її історію та мотиви. Я навіть вам більше скажу, якщо ми знайдемо, скріни тут будуть, що були вже ці скріншоти ще до того, як був реліз гри, на якомусь етапі розробки. Еббі вже, вже була пропрацьована м, візуально. І якщо б Дракман все ж таки не послухав свою подругу, я не пам'ятаю, як її звати, там, чи вона феміністка, чи хто, то Еббі була б, скажімо так, більш стрункою і сухою, тобто, ну, м'язи були б видні, але це генетика, ну, як, наприклад, дуже схоже у моєї дружини. Вона там що не їсть, завжди суха, як, я не знаю, майже як вобла, але при цьому видно реально м'язи. Ще від кріплення залежить. Так от, повертаючись до Еббі, це було б реально, навіть в постапокаліпсис, так працює організм. Але те, що ми бачимо по факту, це для чоловіка проблематично, не кажучи вже за жінку. Це просто анатомічні факти. Тим паче, якщо ми з вами говоримо за ектоморфів. Я розумію, що чистих ектоморфів знайти, ну, майже нереально, це, скажімо так, в теорії завжди змішане там з мезоморфом, з ендоморфом і таке інше. Але все ж таки, хоч так, ну якось можна було б пояснити. Ну і друге, що я помітив, що деякі навички на зменшення тремтіння зброї, ну дають вони надто сильний ефект, через який втрачається відчуття саме ваги зброї в ваших руках. <laughs> Навіть якщо ви граєте з джойстиком або будете грати з ПК. І в завершенні я вам скажу так, що якщо у вас не було змоги пограти в гру, знайдіть її, адже це ті проєкти, які є класикою і будуть багато-багато років. Тож я бажаю кайфової вам гри.